Продав, забрав гонорар і забув про клієнта. І тут немає нічого наче поганого, правда? Адже продав. Ну, тобто, наприклад, коли делегували ріелтору продати, то це є результат роботи і це вже добре. Але я розумію, що ні, що ріелторська послуга насправді працює, щоб закрити повний запит клієнта і дізнатися, чому людина продає, що їй треба зробити з цими грошима. Так, це вже індивідуальне питання, але дивіться, з якими я історіями стикаюсь сьогодні. Буквально на минулому тижні відбулася угода, де моя ріелтор працювала на пошук, наша клієнтка купила квартиру, а продавці потім залишились з грошима, які потрібно вивезти за кордон, а ніякі документи не були підготовлені і не були оформлені належним чином. Так само я стикаюся з людьми, яким ріелтори продали квартиру, і вони з грошима нічого не можуть знайти. І тоді, коли ми закриваємо такий проект, то ми одночасно продаємо і купуємо для того, щоб людина не втратила. Тому так, продаж – це результат, але часто це не вирішення комплексної проблеми. Тому для мене ріелторська послуга – це закриття запиту клієнта під ключ, там, де він не лише отримує кошти, а закриває своє питання повністю.